Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. В Україні аграрії отримають компенсації за агротехніку на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства затвердило новий розподіл коштів за програмою компенсації двадцять п'ять відсотків вартості української сільськогосподарської техніки та обладнання. За червень чотириста дванадцять агровиробників подали заявки на компенсації вартості вісімсот вісімдесят вісім одиниць агротехніки та обладнання. Загальну суму понад сімсот дев'ятнадцять мільйонів гривень компенсація від держави склала сто сорок дев'ять мільйонів гривень. Компенсацію за звітний місяць нараховано за продукцію понад ста двадцяти українських машинобудівних підприємств, продукція яких включена до офіційного переліку Мінекономіки. Це про великі заводи, та так і середні, малі виробники з усієї України. Серед найменувань трактори, причепи різних моделей, обладнання для транспортування, ґрунтообробна техніка, устаткування та для дощувального і зрошувального поливу. Для дуже багато іншої сучасної української агротехніки та обладнання. Р Ф заробляють мільйони доларів на експорті вкраденого зерна і нарощують його. Росія нарощує експорт зерна за рахунок врожаю з тимчасово окупованих територій України, зокрема Луганської областей. Торік Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька області, які Р Ф захопила, забезпечили Москві три відсотки урожаю зерна. Це певною мірою компенсувало погані погодні умови на півдні Р Ф. За поточними ринковими цінами врожай у один мільйон тонн коштуватиме двісті тридцять мільйонів доларів. У дві тисячі тринадцятому році, до того, як рашисти захопили Луганську область, регіон виробляв один і три мільйони тонн зерна, переважно пшениці. В Україні оновили правила підтримки тваринництва. Уряд ухвалив рішення про надання фінансової допомоги аграріям. Фермери матимуть можливість компенсувати до вісімдесяти відсотків витрат на племінних тварин. Програма передбачає часткове відшкодування до двадцяти п'яти відсотків витрат на будівництво чи реконструкцію сільськогосподарських об'єктів, зокрема ферм і переробних цехів. Станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року поголів'я великої рогатої худоби в Україні скоротилося на вісім відсотків. Порівняно з минулим роком, головним чином за рахунком зменшення кількості тварин у присадибному секторі.
В Україні з'являться посада заступника міністра з водних ресурсів та зрошення. Об'єднане Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства планує дуже активно займатися питанням зрошення і вирішити це питання максимально ефективно завдяки об'єднанню. Адже меліорація і водокористування більше не розділені між двома міністерствами. Про це заявив міністр Олексій Соболєв. Вже скоро буде призначений новий заступник, який опікуватиметься водними ресурсами і складатиме вісімдесят відсотків його обов'язків, зазначив Соболєв. Український агросектор склав понад одинадцять мільярдів ем, тисяч доларів за півроку. Експорт агропродовольчої продукції з України у січні-червні дві тисячі двадцять п'ятого року складав одинадцять і три мільярди е, доларів е, США. Це на дев'ять відсотків менше минулорічних показників за відповідний період. Про це повідомляє заступник директора Інституту аграрної економіки Микола Пугачов. За даними науковця, частка експорту агропродукції в загальному експорті України за шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року складати, складає близько п'ятдесят сім відсотків. За його словами, основними ринками збуту вітчизняної агропродукції залишаються три регіони країни Європейського Союзу, Азії та Африки. Їхня сумарна частка склала дев'яносто два відсотки вартості українського експорту сільськогосподарської продукції. На цьому мої новини вже будуть завершені, а я хочу нагадати вам, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.